На тлі підриву Каховської ГЕС та цих катастрофічних наслідків ми хочемо поговорити про звірства, які відбулися при будівництві гідротехнічних споруд. І почнемо ми саме з багатостраждальної Каховської ГЕС. Причини цих страждань – Москва, Росія, Совєти. Підсумок завжди один – смерть. Створення Каховського водосховища переслідувало три стратегічні цілі, яких намагалася досягти Москва: зробити каскад непрохідних водойм, які важко форсувати в разі війни з Заходом, оросити водою Крим після депортації кримців та, нарешті, знищити національну пам'ять українців, затопивши історичні місця Запорізької Січі, які опинилися під водами Каховського резервуару. Останній мотив не був найголовнішим, але всі дії Москви вказують на цілеспрямовану акцію зі знищення історичної спадщини України, яка нагадувала про козацькі часи і вольницю, кажуть історики. Це ще один доказ того, що Україна завжди стояла поперек горла у росіян, адже як і тоді, так і зараз вони страшно боялися українців. Перший екоцид за допомогою підриву ГЕС Совєтський Союз вчинив під час Другої світової війни, знищивши дамбу Дніпрогес, зведену в тисяча дев'ятсот тридцятих роках. Офіційна мета – затримати німецьке просування українською територією. Загинуло тоді чимало мирних жителів нижче за течією Дніпра, яких не попередили про підрив, зауважують історики. Про ці події ми розповідали в одному з минулих відео, але коли почалася холодна війна, то було вирішено робити каскад гігантських водоймищ, що перетворило Дніпро фактично на низку водних резервуарів. Каскад водосховищ на Дніпрі розглядався крізь призму можливої війни із Заходом, і тоді існував план за потреби і для оборони імперії підірвати ці водосховища на Дніпрі і таким чином затопити величезні площі українських земель саме для того, що противник не зміг форсувати Дніпро. Як завжди, ніхто навіть не збирався рахувати жертви, тут знову на розум приходить той самий вираз Жукова. Думаємо, ви знаєте, який вираз ми маємо на увазі. Цей вираз – гімн росіян абсолютно у всі часи. І цей каскад так і проєктувався від Києва і до гирла Дніпра, щоб можна було відрізати всю лівобережну частину. А тепер перейдемо ближче до суті. Запорозькі січі назвались так, бо були розташовані за Дніпровими порогами, які були вищі острова Хортиця. Самі ці пороги відігравали важливе значення в українській козацькій міфології. Вони були повністю затоплені після побудови Дніпрогесу. Все це робилося, зокрема і для того, щоб створити так звану совєтську людину без ідентичності та національної пам'яті.
Каховська водойма знищила, наприклад, місця, звідки козацтво розпочинало свої військові походи. З Микитинської січі, до речі, почався визвольний похід Богдана Хмельницького, результатом чого стало створення козацької держави. Цей крок носив певний сильний символізм для росіян. Адже водосховище фактично вдруге знищило, скажімо, Чортомлинську Січ, вперше зруйновану російськими військами задля помсти запорожцям, які разом з кошовим отаманом Костем Гордієнком підтримали виступ гетьмана Івана Мазепи і його союз зі шведським королем Карлом дванадцятим. Також на цій території у свій час була мережа січей, тобто одномоментно січ була одна, але міняла місця на більш стратегічні, важливіші, і ця територія, яку затопила ГЕС, це була пуповина козацтва. Затоплені території були не лише осередком Запорожжя, але й важливими для Київської Русі, бо розширювали її історичний ареал. А як відомо, для росіян питання Київської Русі надзвичайно болюче. Недарма ж вони так яро переписують історію. Також водами Каховського водосховища був затоплений і Великий Луг. Ще триста років тому козаки казали «Великий Луг – батько, Січ – мати». Історик Віктор Брехуненко дав дуже чітку характеристику дій росіян. Це типова російська практика – знищувати все, що нагадувало про українську окремішність. Але цей випадок не поодинокий. Тепер мова піде про Кременчуцьку ГЕС. Затоплені села, зруйновані долі, втрачені історичні пам'ятки, екологічні проблеми. Кременчуцька ГЕС поглинула території двохсот дванадцяти населених пунктів Черкаської, Полтавської та Кіровоградської областей. Понад двісті тисяч людей залишилися без малої батьківщини, а серед них сто тридцять тисяч черкащан. Під воду пішли більше дев'ятисот тисяч гектарів родючих земель. І знову той самий почерк, саме руйнування в намаганні створити уявне величіє, якого насправді то і ніколи не існувало. Ідея так званого Великого Дніпра зародилася ще на початку ХХ століття. Ідеї Совєтського Союзу завжди суперечили здоровому глузду. Вони або забирали безліч життів, або ж так і залишалися у хворій уяві тих, хто хотів втілити ці ідеї. На той час південь України недостатньо був наповнений водою, потерпав від суховіїв. Тому водосховище створювали заради зрошення, покращення судноплавства і як джерело дешевої електроенергії. Кременчуцька ГЕС поглинула території тридцяти шести населених пунктів Черкащини. Людей розселяли по інших населених пунктах, почасти насильно. До речі, також один з улюблених методів совєтів. Виникає питання – це тріумф чи трагедія?
Совєтська влада всюди розповідала, що це чергова перемога над природою, дніпровською стихією. Це ще один, так сказати, совєтський бренд, який йшов і йде тепер з росіянами крізь десятиліття. Звісно ж, мова про пропаганду. До речі, підкорення природи було у совєтів ледь не ідеєю фікс. Будувалися грандіозні плани, і можна було уявити, скільки життів були готові загубити совєти задля досягнення цієї безглуздої мети. Але це вже зовсім інша історія. Повертаємось до Кременчуцької ГЕС. Очікували два мільярди кіловат-годин на рік, а отримали менше півтора мільярда. У результаті маємо гниле море, адже під водою опинилися сотні населених пунктів, під воду пішли кладовища, що створило додаткову санітарно-гігієнічну проблему. А головне, затопило сотні історичних, архітектурних пам'яток. Усього в Золотоніському районі повному або частковому переселенню підлягало п'ятнадцять населених пунктів, дві тисячі триста сімдесят чотири двори. Лише щодо трьох із цих п'ятнадцяти сіл – Липівського, Залізок і Хрестів – було прийнято рішення про повне переселення їхніх жителів за межі земель сільської ради. Місцем будівництва нового житла було визначено землі колгоспу імені Баха між Золотоношею і селом Нова Дмитрівка. Це було особистою трагедією для мешканців, враховуючи відношення українців до своєї землі та родини. Жителі не йняли віри, як так виселити і як зірватися з рідного місця, полишити ці райські землі і віддати на загибель батьківську хату і садок, не маєш ні війни, ні стихійного лиха. Та кого хвилювали людські тривоги, смуток, душевний біль. Країна розвивається, рухається вперед, потрібна електрика. Селами їздили комісії, описували, обміряли надвірні будівлі, встановлювали їм належну оцінку. Через таку оцінку грошей просто не вистачало. Наприклад, за дворище прабабусі нарахували вісімсот нових карбованців, тоді як найдешевші хати в прибережних селах коштували вдвічі дорожче. Від тих казенних рішень у людських серцях сіялася зневіра, перевозили хатні пожитки, плакали над вирубаними садками, розібраними хатами, згорнутим бульдозером фундаментом школи. Руйнували хати і ластівчині гнізда, куди щовесни поверталися птахи. Тобто, знов ж таки, просто стирали пам'ять, розривали емоційні зв'язки. Хрестівці, чиє село перебувало фактично за межами водосховища, довго надіялися, що переселення відмінять. Жителі заплави не могли собі уявити, як вони зможуть обійтися без лісу, лугу, озер і річок. Виникає відчуття, яке неможливо пояснити. До тисяча дев'ятсот шістдесят першого року звідси переселилося тільки чотири сім'ї. Лише під тиском обставин та під гарантії покращення житлових умов почалися зрушення.
У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році переселилися двадцять дві сім'ї. Через рік ще вісімдесят чотири, у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому – п'ять. Але можна лише уявити емоції людей. двадцять першого травня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року село Хрести рішенням облвиконкому теж припинило своє існування. Кілька стареньких бабусь трималися до останнього, казали: «Хочемо померти на своїй землі». У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році в Хрестах пішла у вічність остання жителька села. Для більшості переселенців нове життя було сповнене ностальгії за втраченим благословенним придніпровським раєм із неповторними малими річками і озерами, лугами, гаями, лісами, родючими полями з унікальним кліматом і красою природи, яка не мала собі рівних. Колишнім хрестівцям і нині сняться квітчасті луки і переповнені рибою озерця. Про екологічні біди було відомо ще до запуску водосховища, цвітіння води, утворення мілководь, переформування берегів. Але все це можна вирішити, навіть були деякі амбітні плани. У той час хотіли запустити спеціальні установки, які б збирали синьо-зелені водорості, а в Чигиринському районі створити завод з їх переробки. Але далі розмов справа не пішла, і знову те, про що ми не раз говорили. Що совєтам, що сучасним росіянам не потрібна Україна як така, не потрібні вільні, амбітні, талановиті українці. Все, що їм від нас треба, це щоб ми стали частиною тої сірої маси, яку вони назвуть совєтським, чи зараз руським чоловіком. Людина без ідентичності, пам'яті, ініціативи, виконавець, солдат в російських руках. І для втілення цієї мети вони не жалітимуть ані життів, ані ресурсів, адже їх страшно дратує наша самостійність, яскравість та жага до свободи. Сьогодні вирішальний момент, шанс вбити цю липку гідру назавжди. Ми неодмінно використаємо цей шанс, зробивши тим самим світ добрішим. Переможемо!